Триває інформаційний ранок на дніпро ТВ, 9 ранку. На годинниках в студії Артур Терещенко. Мої вітання. Вибиті вікна, розтрощене скло та пошкоджені двері. В такому стані були будинки на житловому масиві «Перемога», що постраждали під час терористичного обстрілу росіянами. Черговий по місту Святослав Ткаченко перевірив виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо швидкого та якісного проведення ремонтів у постраждалих від вибуху будинках. На якому етапі роботи зараз, бачили наші журналісти.
Для больної людини, для такої, як я, і немічної, і малообезпеченої, це просто не передам вам словами. Всім службам дякую.
Ремонтні роботи у житловому будинку ОСББ «Доброволець-2», що постраждав від ракетного обстрілу, завершені. За підтримки міської ради тут провели безкоштовне дефектування, відновили вхідні групи та вибиті вікна.
В даному випадку повністю за кошти міста були проведені ремонти. Мешканці даного багатоквартирного будинку не потратили жодних коштів. Все було виконано дуже гарно, получиться. Мешканці будинку дуже задоволені всіми цими проведеними роботами.
Майстер підрядної організації, яка займалась відновленням, розповів про матеріали, що використовували у роботі.
На цьому об'єкті встановилися вікна з профілю ВДС 70 мм з розширеним склопакетом в три скла, з енергозбереженням, з аргоновим заповненням. Це дуже сучасні вікна.
Всього в будинку встановили понад 40 енергоефективних вікон та 9 дверей.
Наступною локацією, на якій побував черговий по місту Святослав Ткаченко, стало ОСББ «Дарницька, 11», де зараз тривають роботи за програмою співфінансування. Що саме вирішили відновити у своєму будинку мешканці, дізнаємось з наступного сюжету.
Згідно з програмою співфінансування, мешканці ОСББ та ЖБК сплачують лише 25% від вартості ремонту. Решту 75% від вартості робіт бере на себе місто.
Міська влада зацікавлена в тому, щоб мешканці багатоквартирних будинків, в яких також створено ОСББ, ЖБК, ОК, ЖБК, мали можливість проживати в відремонтованих будинках, тому що дійсно час від часу трапляються аварійні ситуації, як тут, з сантехнічними системами, системами електрики, з дахом, з ліфтовим обладнанням. І місто зацікавлено, щоб ОСББ мало змогу відремонтувати багатоквартирні будинки, для того, щоб мешканці міста проживали в належних умовах.
До програми у 2023 році подали 533 заявки. Один з учасників – ОСББ «Дарницька, 11», де вже розпочато роботи по заміні сантехніки.
Виконані роботи по демонтажу каналізаційної системи, оскільки вона була в аварійному стані.
І також опалення з заміною вентилей і редукторів. Роботи виконані за добу. От, виконані швидко, в принципі, нарікань ніяких немає. Жильці перевіряли, состав комісія була, задоволені виконаними роботами.
За програмою актуально виконувати аварійні роботи сантехніки, електрики, ліфтового обладнання та покрівлі.
Позбавив життя трьох людей, серед яких підліток. У Дніпрі судитимуть обвинуваченого у серійних вбивствах. Чоловік протягом 2 років умисно скоював особливо тяжкі злочини. Після його затримання та проведення слідчих дій зловмисник розповів про мотиви, якими керувався, позбавляючи жертв життя.
Получается, что поскольку мы стояли лицом к лицу, значит, я где-то бил угол спины.
Вбив 13-річну дитину та ще двох людей. Нашумілого злочинця з Дніпра відправлять на лаву підсудних. У серпні 2022-го обвинувачений намагався пограбувати свого знайомого. Для маскування вдягнув перуку, вуса та бороду.
Прийшовши до будинку, обвинувачений побачив у ньому неповнолітню особу. Водночас це не зупинило корисливих намірів обвинуваченого і, діставши з-під одягу саморобний револьвер з глушником, обвинувачений вистрілив у неповнолітню дитину. Однак уже після першого пострілу револьвер заклинуло, і обвинувачений дістав з-під одягу ніж та наніс даним ножем ще 7 ножових поранень. Від отриманих поранень дитина загинула на місці.
Прокурор каже, під час слідчих дій та обшуків у обвинуваченого знайшли засоби маскування, зброю та інші речові докази. Крім того, законники встановили причетність обвинуваченого до інших вбивств на території міста.
У березні 2020 року обвинувачений з корисливих мотивів убив свого рідного брата, заманивши його до свого гаражу, де наніс йому декілька ножових поранень, від яких брат обвинуваченого загинув на місці. Тіло свого рідного брата обвинувачений розчленував та залишки тіла викинув по різних локаціях міста Дніпра. А у подальшому, заволодівши його паспортом та підробленою довіреністю, продав його квартиру.
У квітні 2022-го обвинувачений обіймав керівну посаду одного з гаражних кооперативів. Згодом чоловіка звільнили. Однак він з цим не погодився та вбив людину, яка очолила кооператив. Тіло сховав в покинутому гаражі. Прокурорами встановлено, що до скоєння своїх злочинів чоловік залучав і сина.
В ході проведення досудового розслідування у його сина також були віднайдені певні заборонені засоби, у тому числі вогнепальна зброя, вибухові пристрої та психотропні речовини у особливо великому розмірі, які останній зберігав саме з метою збуту. У відношенні нього також було скеровано обвинувальний акт до суду.
Оскільки дії обвинуваченого були свідомими й спланованими, йому загрожує довічне ув'язнення.
Прикидався добродієм і скоював майнові злочини. У Кам'янському затримали чоловіка, який спеціалізувався на крадіжках та пограбуваннях пенсіонерок. Діяв за наступним сценарієм: входив у довіру, навідувався у гості чи пропонував допомогу, наприклад, донести важкі торби. А згодом цупив у жертв телефони або інструменти. Так, після його візитів у 84-річної бабусі повсякчас зникали речі. Інший він допоміг донести сумку до під'їзду і нишком витяг гаманець і мобільник. А найстаршу свою жертву, 92-річну стареньку, вистежив, коли та поверталася із крамниці, і не став церемонитися, а просто висмикнув із рук пакет із харчами. Чоловіка затримали. Це місцевий 35-річний раніше засуджений чоловік. Правоохоронці з'ясували, що він також встиг обікрасти місцеву крамницю, виніс звідти генератор та електроінструменти. Нині він під вартою. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих атак. Втім, напередодні від обстрілів потерпав Нікополь. Окупанти били по місту з артилерії, ворожі снаряди зруйнували крамницю, побили 14 приватних будинків та 15 господарських споруд, а ще кілька автомобілів. У місті обірвана лінія електропередач, понівечений газопровід, минулося без загиблих та поранених. До уваги жителів Кривого Рогу: сьогодні опівдні та о 14-й годині в місті пролунають вибухи. Не варто панікувати, це планові підриви у кар'єрах. Поставили на ноги харківського віслючка Яшу виходили ветлікарі Дніпровського аграрного університету. Тварину, поранену під час бомбардування екопарку Фельдмана, вивезли до Дніпра. Віслюк отримав осколкові поранення і міг втратити дві кінцівки. Майже рік на базі ветеринарного факультету за його життя боролися лікарі та студенти. Історія порятунку Яші у нашому наступному матеріалі.
Привет, привет, крестник. Как твоя лапка?
Обережно, крок за кроком, із загону ветлікар Олександр Шулешко виводить віслюка.
Ходим уже уверенно. Лапка еще кривата немножко, но уже опираемся, двигаться можем.
Яша – так назвали цього конеподібного фахівці аграрного університету. У виші він з'явився рік тому у жахливому стані і без шансів на життя.
До нас тварина потрапила через кілька діб після поранення, тобто туди рана була інфікована, в нього було осколкове поранення передньої кінцівки, були переломані кістки передпліччя.
Віслюк Яша – переселенець із Харкова, колишній вихованець відомого екопарку.
Службе спасения животных, которые непосредственно нам и привезли Яшу. Во время эвакуации экопарка Фельдмана. Осликов приехало трое. Самый тяжелый из них в самом тяжелом состоянии был непосредственно вот Яша.
Операцію віслюку проводили більше 3 годин. Ветлікарі говорять, пішло багато анестезії, бо тварина велика і її було складно приспати. Та найскладнішим був післяопераційний період.
Операция была сложная, операция была в несколько этапов. Ему ставили аппарат Илизарова. Очень тяжело было, когда сняли спицы, потому что это все гнило очень долго. У него было 4 курса антибиотиков разных. В какой-то момент он даже пытался меня укусить, то есть <laughs> так я его замучила своими уколами.
Для фахівців аграрного університету Яша – другий віслюк із подібною травмою, якого вдалося врятувати. І враховуючи важкість поранення, його одужання – справжнє диво.
Мы очень сильно опасались того, что он перестанет кушать, вот, что в природе это животное однозначно умирает, потому что на трех лапах оно не имеет возможности нормально питаться. Но, слава богу, он пережил. Очень сложно, очень тяжело. У него очень болела лапа.
Нині тварина почуває себе добре і лише трохи кульгає, однак здоров'ю віслюка уже нічого не загрожує.
Он хорошо кушает, у него прекрасный аппетит. Вот. Особенно, скажи, яблоки и сухарики. Морковку. Безумно любит морковку, скажи, да? У него есть подружка, Хрюня. Он безумно ее любит. Мы их тут называем Тимон и Пумба. Вот, они неразлучная парочка.
Яшею і далі опікуватимуться у виші. За цей рік він став справжнім улюбленцем, і у нього вже навіть з'явилася справжня подружка – в'єтнамська свинка.
На набережній Дніпра зацвіли сакури. В Японії на батьківщині рослин це вважають початком теплої пори року. Японці з різних куточків своєї країни з'їжджаються на масштабні фестивалі, присвячені цвітінню. Дніпряни також не оминають увагою квітучі вишні, які прикрашають і наше місто. Детальніше про це далі.
З наближенням квітня мешканці та гості Дніпра з нетерпінням чекають на одне з найкрасивіших явищ природи – цвітіння сакури. Пікнік, заняття спортом та прогулянки під квітучою сакурою є популярною розвагою містян цієї пори року. Набережна Дніпра перетворилася на яскраве видовище. Люди користуються нагодою та здійснюють довгі прогулянки.
Красота невероятная, очень приятно ходить, дышать этим прекрасным запахом, прекрасно наблюдать, ходить по набережной в такой красоте.
Пані Неля робить фотографії квітучих дерев. Далі надсилає їх подругам, аби ще раз нагадати – Дніпро квітує, і навіть війна не завадить жити повноцінно.
Хочу показать им, как у нас красиво на набережной, какие цветут деревья, вот, и как хорошо у нас. Мы надеемся, что будет мир, и все будет хорошо.
Сезон цвітіння сакур нетривалий, тож містяни мають лише 3 тижні, аби помилуватися східними красунями.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють, проблеми з водопостачанням немає. За минулу добу комунальники усунули понад 35 засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Тим часом тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Зайнялась альтанка на відкритій території. Вогонь надзвичайники приборкали. На наявність вибухівки довелося перевірити понад 150 шкіл. Все через анонімне повідомлення про замінування. Воно виявилося хибним. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 10 градусів. Протягом дня хмарно, дощитиме, трошки є туман. Температура повітря сягне 13 градусів тепла. І поки це була остання інформація на цю годину, підписуйтесь на канал ДніпроTV і на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин об 11-й. Тоді й зустрінемось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.